Медитація для глибокого розслаблення. Ця медитація не найпростіше заняття для непідготовленої людини. Новачки часто втрачають фокус уваги на тілі та диханні, починають безладно розмірковувати про все поспіль або просто засинають. Не хвилюйтеся, якщо не вийде повністю розслабитися з першого разу. Це лише питання часу. Ця практика розслаблює ваш розум, ефективна проти стресу, знижує тиск, нормалізує пульс, покращується травлення. Цю медитацію не можна слухати під час ходьби, водіння за кермом та виконання інших активних дій, які потребують концентрації уваги. Для більш ефективного результату медитацію рекомендую слухати у навушниках із гарним звучанням. Відключіть на час медитації всі засоби комунікації.
І так, ляжте на спину так, щоб вам було зручно і нічого не заважало. Підніміть таз, спершись на п'яти, і витягніть куприк до ваших стоп. Випряміть ноги, підніміть голову, витягніть шию і покладіть голову на подушку. Зробіть круговий рух плечима і розправте плечі, опустивши область між лопатками щільно на поверхню. Покладіть руки на комфортній відстані від тіла, долонями вгору. Закрийте очі і залишайтеся нерухомі протягом усієї медитації. Зверніть увагу на своє дихання. Зробіть три довгих, глибоких, повільних вдиху через ніс і плавних, повільних видиху через рот із затримкою дихання перед вдихом та видихом. При вдиху розширюємо грудну клітку та живіт.
І так, повільний, глибокий вдих, розширюємо грудну клітину і живіт, затримка дихання і повільний видих, затримка дихання. Уявіть, як вся ваша напруга в тілі розчиняється з кожним видихом. Знову глибокий, повільний вдих, затримка дихання і видих, затримка дихання. І останній раз. Глибокий вдих, затримка дихання і видих, затримка дихання. Відпустіть усі думки з голови. Дозвольте собі ні про що не думати, не переймаючись минулим і не турбуючись про майбутнє. Переведіть свою увагу на відчуття в тілі, без аналізу та оцінок. Перебувайте в стані спокою і розслаблення.
Протягом наступних кількох хвилин ви розслабитеся так глибоко та повно, як за кілька годин міцного нічного сну. Зараз я називатиму ділянки тіла, а ви направлятимете туди свою увагу і розслаблення. Відчуйте вашу голову, як лежить потилиця нерухомо і розслаблено. Зробіть вдих і на видиху розслабте шкіру потилиці, шкіру голови. Лоб розслаблений. Розслабте брови, розслабте повіки. На видиху зніміть напругу з очей. Дайте можливість м'язам очей розслабитися і відпочити. Розслабте ваші вилиці, розслабте щоки, розслабте губи. Нехай вони будуть лише трохи зімкнуті.
Розслабте ваш язик, корінь язика, розслабте гортань, щелепи, підборіддя. Нині всі м'язи обличчя розслаблені. Зробіть повільний вдих та плавний видих. Обличчя спокійне і нерухоме. Перекладаємо увагу на шию. Розслабляємо шию. М'язи шиї розслаблені. Дихання стає спокійнішим і глибшим. Опускаємо увагу нижче на наші плечі. Відчуйте, як вони розслабляються на повільному видиху. Плечі розслаблені, і ми переміщуємо увагу нижче на передпліччя та кисті рук.
Відчуйте ваші долоні, пальці на руках, кінчики пальців. На видиху відпускайте напругу та повністю розслаблюйте ваші руки. Перекладаємо увагу на груди. Робимо глибокий, повільний вдих і на видиху розслабляємо грудну клітину. Груди розслаблені. Розслабляємо живіт. Робимо глибокий вдих і на видиху випускаємо всю напругу живота. Робимо ще один вдих і видихаємо на видиху залишки напруги живота. Розслабляємо бічні частини талії. Подумки розслабляємо всі внутрішні органи. Перекладаємо увагу нижче.
Розслаблюємо наш таз, куприк, розслаблюємо сідниці та стегна. Повільно дихаємо, видихаючи напругу, розслаблюємо литкові м'язи та гомілки. На вдиху переносимо нашу увагу нижче, на стопи та пальці ніг. На видиху розслаблюємо задню та передню поверхню ніг. Продовжуємо повільно дихати. Зараз вся задня поверхня тіла та вся передня поверхня тіла глибоко розслаблена. Все ваше тіло повністю розслаблене. Тіло повністю розслаблене. Тіло розслаблене. Продовжуємо глибоке, розмірене дихання.
Відчуваємо, як усі наші м'язи наповнюються теплом, розслабляються та стікають у підлогу. Тіло стає невагомим, його межі розчиняються, і ви відчуваєте, як ваше тіло стає легким, повітряним та нескінченним. Ви відчуваєте відчуття тотального розслаблення. Продовжуємо повільно та спокійно дихати. Тепер зверніть увагу всередину себе. Відчуйте глибинний спокій. Кілька хвилин залиштеся в цьому стані, спостерігаючи цю тишу і спокій.
Ви вже дуже добре відпочили і розслабилися. Поступово повертаємо увагу до свого тіла. Починаємо усвідомлювати його межі і повертатися в стан ясності та бадьорості. Зробіть глибокий вдих. Поверніться до свого тіла. Відчуйте свої руки, ноги, не розплющуючи очей, почніть ворушити пальцями рук та ніг, долонями та ступнями. Витягніть руки за голову та потягніться всім тілом від стоп до кінчиків пальців. Опустіть руки вздовж тіла. Зігніть ноги в колінах і перекотіться набік.
Очі ще закриті. Полежіть на боці декілька секунд. Тепер, спершись на долоні, повільно сідайте у просту позу з прямою спиною. Все ще не розплющуючи очей, з'єднайте долоні в молитовну позу перед грудьми, навпроти серцевого центру. І подумки подякуйте собі за цю практику. Розплющуйте очі. Сконцентруйтеся на тому, що почуваєтеся більш відпочилим, бадьорим та живим, ніж ви були до практики.